Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати над задачею про квитки. І, власне, сьогодні ми створимо проєкт у Scratch на цю задачу. Нагадую, яка ж була задача? Касир продає квитки на автобус, який курсує від міста А до міста Б. Вартість квитка залежить від відстані, на яку потрібно їхати. Скільки коштуватиме N квитків до пункту, відстань до якого вводиться з клавіатури? Якщо відстань до п'ятдесяти кілометрів, квиток буде коштувати п'ять гривень. Для відстані від п'ятдесяти одного до ста кілометрів квиток буде коштувати п'ятнадцять гривень. На відстань від ста одного до ста п'ятдесяти кілометрів квиток коштує двадцять п'ять гривень. І на відстань понад сто п'ятдесят один кілометр квиток коштує тридцять п'ять гривень. І ми з вами вже говорили, що нам дані наступні змінні: відстань між містами, вартість одного квитка, кількість пасажирів, і нам потрібно знайти вартість поїздки для N пасажирів, а власне ми позначимо цю змінну разом. А тепер переходимо до створення самого проєкту у Scratch. Я знаходжуся у онлайн-середовищі Scratch та виконую команду «Створити». Ми потрапляємо у середовище нового проєкту. Давайте назвемо даний проєкт «Квитки». І як будь-який проєкт, він розпочинається з подій. Переходимо у групу «Події» і обираємо подію, коли прапорець натиснуто. Як ми щойно згадували, нам потрібно чотири змінні. Переходимо у групу «Змінні» і виконуємо команду «Створити змінну». Нам потрібно ввести ім'я нової змінної. Перша змінна, яку ми створимо, це буде вартість. Так і запишемо вартість. Натискаємо «Гаразд». Нам немає значення, чи для усіх спрайтів, чи тільки для одного, адже в нас тільки один спрайт. Аналогічним чином ми маємо створити ще три змінні. Виконуємо команду «Створити змінну» і вводимо ім'я другої змінної, це відстань. Гаразд. Створити змінну, наступна змінна – кількість. І остання змінна – це буде разом. Гаразд. Оскільки значення відстані в нас вводиться з клавіатури, то це можна реалізувати за допомогою групи датчики, команди «Запитати» і «Чекати». Обираємо цю команду і в запитанні пишемо, яка відстань між містами.
Тепер нам потрібно якимось чином надати змінній відстань значення, яке ми отримуємо з клавіатури. Переходимо у розділ «Змінні» і обираємо команду «Надати змінній відстань значення». Для того, щоб ми могли перемістити значення, яке ми отримаємо з клавіатури, до значення змінної відстані, ми повинні перейти у датчики і взяти об'єкт відповідь. І, власне, саме у відповідь буде записане значення із клавіатури. Тепер нам потрібно розглянути чотири умови, які в нас є у задачі. Переходимо у розділ керування і обираємо повне розгалуження, якщо то інакше. Перший проміжок у нас відстань менше дорівнює п'ятдесят. Отже, переходимо у оператори, беремо відстань менше і дорівнює. Для того, щоб їх об'єднати, ми маємо використовувати логічний зв'язок або і підставляємо відповідно в цей логічний зв'язок дані умови. Рекомендую підтягувати умови знизу до тих пір, поки у нас шестикутничок засвітиться. Це безвідмовний спосіб об'єднання декількох операторів. Аналогічним чином ми підводимо дорівнює. Тепер нам потрібно взяти ім'я змінної відстань, тому переходимо у змінні і обираємо відстань і тягнемо до відповідного віконечка. Аналогічно відстань і підтягуємо. Знову ж таки, рекомендую це робити з правого нижнього куточку. Тепер ми цю умову можемо перетягнути в відповідне віконце. Якщо ж умова наша буде виконуватися, ми повинні надати змінній вартість значення п'ять. Тому ми обираємо у розділі «Змінні» команду «Надати», обираємо змінну вартість і вказуємо значення, яке ми маємо їй надати. Також для зручності давайте передбачимо, що спрайт буде говорити вартість квитка. І запишемо вартість квитка п'ять гривень. Першу умову ми з вами передбачили. Переходимо до наступної умови. Для цього відкриваємо керування і знову ж таки обираємо повне розгалуження і вставляємо його після інакше. Тепер нам потрібно створити другу умову. Друга умова, переходимо у розділ оператори, у нас наступна. У нас має відстань бути більше п'ятдесяти і менше за сто один. Обираємо відповідні умови.
Дані умови ми маємо об'єднати логічним зв'язком і, адже вони мають виконуватися одночасно. І тепер підставляємо ці умови з правого нижнього куточку у наш логічний зв'язок. Тепер обираємо змінну відстань. Треба бути дуже уважним, щоб не переплутати ні змінну, ні умову. Також у нас більше п'ятдесяти і менше ста одного. Ми маємо вказати дані значення. Переміщуємо дану умову у умову конструкції розгалуження, якщо. Тепер для зручності я здублюю ось ці дві команди, які я використала у попередній умові, натискаю праву кнопочку на команді «Надати» і беру «Дублювати» і переміщую їх у відповідний розділ. Тепер мені треба змінити. Вартість має бути квиточка п'ятнадцять і маю в підказку теж вказати п'ятнадцять. Аналогічним чином ми навіть можемо здублювати дану команду, права кнопка «Дублювати», і ми маємо організувати ще одну умову. В нашому випадку відстань має бути більше ста і менше ста п'ятдесяти одного. В даному випадку вартість квиточка буде двадцять п'ять, і тут ми також маємо вказати вартість квиточка двадцять п'ять. Для того, щоб перевірити четверту умову, ми це можемо зробити двома способами. Ми підемо простішим способом. Зверніть увагу, що у нас є уже три вкладених розгалуження. Перше розгалуження, якщо, перевіряє умову, якщо відстань менше рівна п'ятдесяти. Друге розгалуження перевіряє відстань від п'ятдесяти одного до ста кілометрів. І третє розгалуження від ста одного до ста п'ятдесяти кілометрів. Тобто всі інші випадки це будуть відстані понад сто п'ятдесят один кілометр. Тому у розділ «Інакше» ми можемо просто розмістити дві команди, надати змінній вартість значення тридцять п'ять І вказати, що вартість квиточка буде тридцять п'ять. Отже, ми з вами маємо уже значення двох змінних: відстані, яку ми ввели з клавіатури, і вартості, яку ми шляхом перегляду умов визначили відповідно до вказаної відстані. Тепер нам потрібно ввести ще одну змінну з клавіатури – це кількість пасажирів. Переходимо у розділ «Датчики», обираємо команду «Запитати і чекати», в якій пишемо, яка кількість пасажирів. І ми маємо у розділі «Змінні» взяти команду «Надати змінній кількість значення», із датчиків ми маємо обрати відповідь, адже саме у відповідь записується результат, який буде введено з клавіатури. Тепер ми маємо виконати обчислення. Для того, щоб дізнатися, яка вартість поїздки, нам потрібно кількість помножити на вартість. Тобто кількість пасажирів помножити на вартість квитка. Для цього ми йдемо в оператори і беремо відповідну арифметичну дію множення. У розділі змінних ми обираємо змінну вартість і кількість. Але цю конструкцію нам потрібно десь розмістити. Це ми зробимо з допомогою команди «Надати змінній разом значення ось даного виразу». І тепер останній крок, нам потрібно вивести результат на екран. А це ми можемо зробити за допомогою групи «Вигляд», взяти команду «Говорити». Але нам треба говорити речення, яке складається з трьох частин. Результат у нас має бути вартість квитка становить, далі має йти значення змінної разом, і потім має йти знову ж таки текст гривень. Для цього ми маємо, скориставшись групою оператори, взяти ось таку команду «З'єднати». А оскільки в нас буде три частинки речення, а в даній команді тільки дві, ми маємо ще взяти одну команду «З'єднати». Отже, в першій частинці ми пишемо «Вартість поїздки становить». В другій частинці ми маємо вказати значення, якої змінної ми будемо брати. І в третій частинці ми маємо вказати гривні, тобто одиницю вимірювання вартості поїздки. І давайте оберемо кількість секунд, які буде говорити виконавець, це буде п'ять. Далі. Зверніть увагу, що якщо ми будемо виконувати даний проєкт, В нас у відповідних змінних будуть змінюватися значення. І, звісно, кожен проєкт нам потрібно починати, де ось ці значення змінних будуть дорівнювати нулі. Це буде красиво. Тому ми маємо також це передбачити. А це ми можемо зробити наступним чином. Обираємо надати змінній вартість значення нуль, надати змінній відстань значення нуль, надати змінній кількість значення нуль і надати четвертій змінній разом значення нуль. І зверніть увагу, що незважаючи на те, що у нас тут якісь числа, натиснувши прапорець для виконання, ми починаємо обрахунки із нулів. Що ж, момент істини. Проєкт ми закінчили. Переходжу у повноекранний режим і давайте перевіряти, чи правильно ми реалізували даний проєкт. Тож, ми маємо перевірити значення на всіх чотирьох проміжках, а також на границях цих проміжків. Тож, розпочнімо. Перший проміжок у нас до п'ятдесяти. Нехай це буде п'ятнадцять. Вартість квитка п'ять. Кількість пасажирів нехай буде один, вартість поїздки становить п'ять гривень. Зверніть увагу, в мене не дуже гарно виглядає відповідь, тому ми маємо дещо змінити. Переходимо ось у відповідь, де в нас друкується. Я пропоную клацнути після м'якого знаку, натиснути пропуск, і клацнути перед гривнями і теж натиснути пропуск, для того, щоб в нас ці слова разом із значенням змінної разом не були склеєні. Отже, бачимо, що вартість поїздки у нас п'ять гривень, тобто все правильно. Давайте ще раз виконаємо на межі проміжку п'ятдесят. Ми знаємо, що вартість квитка має бути п'ять. Кількість пасажирів нехай буде шість. Вартість поїздки тридцять гривень. Зверніть, як красиво записано дане речення. Ще раз виконуємо, нехай це буде п'ятдесят шість. Вартість квитка п'ятнадцять гривень. Пасажирів нехай десять. сто п'ятдесят гривень вартість поїздки. Ще раз виконуємо даний проєкт, нехай це буде сто. Пригадуємо, що вартість квитка має бути п'ятнадцять, все працює. Нехай буде десять пасажирів, вартість поїздки сто п'ятдесят гривень. Далі давайте візьмемо із третього проміжку, нехай це буде сто двадцять.
Вартість квитка двадцять п'ять гривень. І нехай це буде сорок пасажирів. Вартість поїздки становить тисячу гривень. І межу беремо сто п'ятдесят. Вартість квитка двадцять п'ять гривень, все правильно. І пасажирів нехай буде один, все добре. І беремо останній проміжок більше ста п'ятдесяти кілометрів, нехай це буде сто п'ятдесят один. Вартість квитка тридцять п'ять гривень. Нехай пасажирів буде два, вартість поїздки становить сімдесят гривень. Отже, друзі, сподіваюся, що вам сподобалася програмна реалізація даної задачі про квитки. Сподіваюся, що відео було для вас цікаве та корисне. Дякую за увагу та до нових зустрічей!